Для сімнадцятирічного Дмитра з Полтавщини трансплантація кісткового мозку була шансом взяти верх над агресивною хворобою. Він пройшов понад десять хіміотерапій, та це не допомогло. Тож хлопця відвезли до Дніпра, адже одна з місцевих клінік серед небагатьох в Україні, де проводять такі операції. Фахівці медзакладу скоригували лікування і успішно пересадили стовбурові клітини. На самого ж пацієнта попереду чекає ще реабілітація. Втім, його самопочуття вже суттєво покращилося. Перші зміни мама хлопця помітила вже через десять днів після трансплантації.
Переживала, то, що понаносили всяких апаратів, всього. Я думала, що там щось буде таке, ну, <laughs> страшне. Зробили трансплантацію, переніс, ну, дуже добре. Почав їсти, почав поправлятися трошки. Цвіт кожи почав мінятися. Ну, аналізи <laughs> починають, як завжди, ставати на місто вже на своє. Будемо надіятися, що вже скоро й додому.
Поки процедура трансплантації була на паузі, колектив медзакладу не гаяв часу. Щоб ефективно протистояти онкології, переймали досвід колег з Німеччини, Чехії, Іспанії, Нідерландів.
Команда була велика, це були лікарі-онкогематологи, це були лікарі-анестезіологи, лаборанти і медичні сестри, які допомогли цій дитині. Ми провели, знову провели аутотрансплантацію кісткового мозку в нашому лікувальному закладі. Це тільки початок. Я сподіваюся, що ми будемо розвивати цей напрямок медицини у нас в нашій лікарні і в подальшому. Дуже мало лікарень в країні, хто робить саме трансплантацію кісткового мозку. Органну трансплантацію більше, а кісткового мозку ні. Тому ми одні з лідерів в цьому напрямку.
Медики ж наразі готуються до наступної трансплантації кісткового мозку. Рятуватимуть життя п'ятнадцятирічному Сашку.